Куди воно обігло за нами і пропало? А, воно стару рибу унюхало. Поїхав, короче, на почту, собрав тут дві посилки, кормушки подписчики позаказували на карпа, карася, волосяні монтажі, кукурузу, капітан Гак, хімеру, ну все як, все як обычно. Собрав пакети, поставив, що за туди-сюди ковирявся. Хвать пакети і в машину нести, а вони мокрі. Думаю, стоп, що дощ вроді був, не було. Думаю, з криші потекло. Потім думаю, ах ти ж падло, туди, а воно такий ядрений смрад, як наче, не знаю, хто у уксус з хімічним оружием розбавив. Протер, витер, поміняв пакети, руки вимив. Ну, якщо, не дай Бог, десь буде вонять, звиняйте. Вроді би посилка на Харків поїхала. <laughs> Или в Харківську область. І ще там якась була. Ну, не про це зараз. Був на почті, посилки відправив, посилки забрав. Оп. Ви робили закупи в магазині Golden Catch. Тому этот самий мені впав донат. Головне, купляли ви, а бонуси прийшли мені, а? Я взяв бонусами стільки вісім штук заказував, да, всі вісім штук, вот вони. І розсада прийшла. Ну це вообще зовсім друга історія. О, красива розсада. Не про неї щас. Вони рекламу не заказували, обзор я їм не предлагав, мало ли ще якусь туфту підсунуть. Я їх вообще не знаю, якщо що. Ну, не хотілося фігню куплять, возможно, даже переплатив в ценах, не, не орієнтувався. Ну, не про це щас, щас про Golden Catch. Та-да, бачите цю кишку? Це двойна шапка. Я її раза три заказ делав і раза три її не було. Блін, а чого вона так? А, це шов. І на третій раз вона в наличии появилася. Двухстороння. Мій любимий бренд. Щас знімаю шляпу. Да, виходить, то внутрішня сторона шва. Все-таки. А що на названием всередину, непонятно. Ну да ладно. Ну, зато буду знати, де тил. Та ще й, скажіть, та я скажу, весна йде, тепло. То треба тоненькі шапочки надівати, дишущі. Чітко. З надписи, надіюсь, Strike Pro видно. Це, це важливо, тому що ми поважаємо воб- воблери Strike Pro. Мої перві, перший мій воблер, на який я поймав щуку, був Strike Pro. До цього у мене було куча хлама і ні на що я не ловив. А де я воблери, кстати, дів? Ну, явно не тут оставив, наверно, в хаті. Ну, потім купив, по-моєму, Альфа... Не, не Альфа Мінов, Альфа Дайвер. Сильно плавающий, за, з, з большой лопатой, заглубляющийся на три-чотири метра, страшно всплывающий воблер.
І ловив ним в заброс. Довго ловив, вон пакети валяються обоссані, ну не про них щас. Ловив, мучився разними, ну цей поцепив в заброс по, глиб... по метровій глибині по канаві витягую перву щуку, де драка йде. Ти пошов, бояриня, боярина обідив, смерть сикучий, а? О, і коли йому даєте піндюлей по жопі, він бере і те місто починає кусати. Він думає, це його блохи. Блохи щипаються, то що я піндюліну хорошу не видаю. Бідний Йорік. Рижичок, тебе побили. А я ще йому лапку лічив. Ух! Шайтанова, бачите, кровіще, це з лапи тече. Надо буде ще подлічити. Так, ладно, з реп'яхами, рижик, твоїми розберемося, потом ножниці достану. Так про що це я? А я й забув, воблер, щас вспомню. Короче, короче, поймав перву щуку, думаю, нифіга собі поперло. Начинаю делать іще заброси, а до цього не знаю, п'ять-десять год кидав, рідко, не часто, разні воблери, бльосни, не вмів, не знав не проводку, ніхто ж не научив, ніхто не показав. Не міг щуку поймати, потім бабах, перва, бабах, друга. Все, а ми приїхали Дімка, Павлік і я на карася, на кошеву, на піски з ночовкою. Думаю, які карасі, хватаю йоршика, йоршик в мене тоді ще був, по-моєму, електромотор. Ми отгрібаємо від берега метрів двадцять-тридцять і починаємо бросати воблери у різні заброси вдоль трави. Короче, по-моєму, я більше поймав. Я, в мене общее, наверное, количество було п'ять штук, у Павліка чотири. Ми привезли тоді дев'ять щук додому. От щас, Владік, не тупи. І знаєш, що зробай, найди ці фотографії. Я фото, фоткав то ли на телефон, то ли на ем пе три плеєр. Да, у мене був ем пе три плеєр з цим самим, з фотоапаратом встроєним. О, це, по-моєму, був Sony Walkman чи якось так. Ну, неважно, з тих пор мої любимі воблери Strike Pro. Було разних дофіга, і щас є всяких. От Мустанг Міннов, наверно, поймав більше всього щуки. Нереально більше всього. Плаваючий, як не знаю, що я його і свинцом подгружав, і тяжолі тройники ставив, все равно плаває страшно. Ну, щуки викосив, коли її, правда, багатенько було. Не, несказанно. Ще був такий з силіконовим хвостиком. Самий робочий в окуньовій окраски і, по-моєму, був ярко-світлий якийсь. Я ще з дуру штуки три продав по п'ятдесят гривень. Тут у мене завалялися. Думаю, та, на воблери не ловлю. Нових продав підписнику якомусь.
Верни воблер. <laughs> Отак от, коротше, Strike Pro це були самі дешеві, самі робочі воблери. Потім воблери Strike Pro на ринку пропали, і це була така наркоманська ломка. Не пам'ятаю, в якому році, мабуть, чотирнадцятий п'ятнадцятий рік. Я ще дивився відоси Куцая Сереги, він делав обзори, що от-от воблери Strike Pro скоро появляться. Там должны були появитися Монтерка сто тридцята, не сильно я її, правда, і розловив, но робоча, і Інквізитор. І це були страшно, страшно дефіцитні воблери, їх вигрібали всігда і всюду кругом у всіх количествах. Ну і так там було всяких в мене дайверів і других. І щас є, я їх не продаю і не розмінюю, у мене вони в количестві лежать, то що я знаю, що вони робочі і вони ловлять. Отак от. Того, коли я побачив цю, може, не саму теплу шапочку Strike Pro, ну як я міг отказатися, щоб її не купити. Ціна буде по ссылочці в описі під відео, я ссылку на магазин оставлю, там пориєтесь, знайдете. Там, по-моєму, вона одна оставалася, може, ще в наличии є. Шапка прикольна, ну я бачу, вона весна-літо. Щоб лисина моя не обгорала, вона зовсім тоненька, вона світ не буде пропускати, а якраз буде пот виводить і, і не жарить потилицю. Отакі пироги. Надо з розсадою роз-, розібратися, заказав малину, заказав клубніку. Ще й там щось бонуси були, кажу, накидуйте на бонуси. Коротше, вони мені цей ящик собирали, навірно, днів десять. Четверг. Давайте посчитаємо. Четверг, навірно, я заказав п'ятниця, субота, неділя. Потім, це вже чотири дня, потім ще сім днів. одинадцять. І тепер понеділок, вівторок і сьогодні середа. І того три, чотирнадцять днів посилка йшла. Збиралася і йшла. Ну то таке, головне, щоб нормально дійшла. Тепер проблема пориться, придумать, куди його все розсадить так, щоб воно і на сонці не згоріло, і, і в тіні не засохло. Поливати я буду, і поливати я буду, скоріш за все, дождьовою водою. І того я її став накоплять. Такі пироги. Ех, ладно, добавим вам відосик, наверно, з рибалочки. Я думав, це буде концовка відео, но, наверно, це буде початок відео. Якось таке моє настроєння назад в майбутнє. Погнали на цього самого. Скажіть, та я скажу. На Біле озеро. На карася. Я вам сделаю даже цей самий інформацію в дощ. Нічого ми не зловили. Ну, як завжди, Нейтрино Про три тисячі. Пасіони трьохметрові. Прокидали, обловили, обмочили. Моя прелість лежить тут, підсихає. Те, що треба на дождю. Не люблю, коли всередині намокає.
Потім може зацвісти. Отакі пироги. Ссылочки на все це добро в описі. Погнали на річку. Такий всім добрий ранок. Наводнення, болото, грязіще. Но рибка прокльовує. Я надіюсь. Вже закормились. Елемент, спектр, рогатину, Golden Catcher, старі, добрі, надіжні металюги мої, нержавіючі, чи то оцинковка. Сумка для риби готова. Ну, оскільки потепліло, ми положимо її в сапетик. Розберемося. Надо закормитися і розлажувати штатив. Сонце сьогодні не... <clears throat> Извиняйте, голос просів. Простудив горло. Сонце сьогодні не обіщали, як бачите, того я обов'язково взяв очки. Без окулярів ніяк. Паскудство. Сліпить буде труба. Дибає, ну брать не хоче. І, похоже, ми з глибиною не угадали, надо трохи збавити, чи це риба сидить. Ви знаєте, все може бути. Бжух. Капець. То є катастрофа. То є рекорд. Сорокакратний зум. На моніторчику красивий, чи на екранчику. Як буде на моніторі, чорт його знає. Качество. Цифровий зум — це зло. Ну, собаки завели. Не крупна. Ми на таке не підписувались. Підождем покрупніше. На опариша клює сразу. Ну буде ли от этого толк, як бачите? Похоже, що ні. Так же само. Ого, мелочь видергується. А потянуть не може. Но поплавок видно красиво. Хоч це радує. Зажира. Ого. Сапет її, сапет.
Це вже зовсім друга історія. Це вже хорошо. А то, що в шахті, це плохо. Будем тащить. Так, штативчик в болото вгруз. Порядок. Опа. Що у нас есть? Дуплет окуньовий. Просто бери отак сходу і закидуй на окуня. За що мені Куйбишев не нравиться, так оце за такий улов. Прилов. На один крючок поцепив кукурузу. Це мені вже нравиться, но на второму опариш. Його сто схватять бистріше. Хорошо прикормив. Як бачите, вся мелочь наша. Так, так, так. Опа, і пусто. Блін. Блін. Даже на кукурузу. Труба. Даже на кукурузу. Сейчас буде дві кукурузи. Дві кукурузи. Два качана. Причому крупних. Щось мені ця покльовка не подобається. Сейчас по-любому витягнемо обратно мелочь. А може ні. О, да. Оце воно. Оце хорошо. Порядок. Похоже, <clears throat> ще одна підійшла.
Нагнала воды, видишь? Ну,
Щось таке єсть.
Ага. Ты главное, корми его рыбкой.
Але слабенько. Підмормишим. Всегда срабатує.
Давай, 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 да.
Оп-оп-оп, вилажує.
Мы ж на машине увезем. Если у тебя прицеп, кстати, есть?
Слабенько вилажує.
Найдем. Я смотаюсь прицеп.
Пусто. Підтягнем, сильно далеко кинув. На дно, наверное, встало. Есть такие подозрения, надо сбавить глубины. Хотя рибі нравится. Ви подивіться. Що це було? Офигеть, що происходит. Ти хто вообще такий? Сосед справа через всі кущі закинув нам. Так, ну нам надо рибу доставать. Оп. І пусто. Оп. Ну, тут уже явно качаван зажрало. Чи ні? Сидить. Сидить красотка. Оп. Не крупна. Така незачетна, но кошаки б заїли. На кукурузу. Но ми отпустимо. Так, так, так. Щось сіло. Кажеться, дощ починається. І мені це не, не подобається. Опа, пусто. Поплавок Golden Catcher. Один тут я такий загубив, по-любому рибаки знайшли, забрали, на льдині оторвав. А второй драгоценность, моя прелесть, ще у нас іще працює. Може, під берег попробувати підтягнуть. Мелочь дёрга, зажрать не може. Опа, і пусто. Обно... <clears throat> Обновив кукурузку. Ну, що-то не очень. Хоч опариша вертає. <clears throat> Ой, що ж так горло перехватило. Коронавірус грьобаний. Нацепив опариша, і діло пішло, і таки сидить, навірно, мелочь. Ну це ж опариш. <clears throat> Опа, есть. Рахіт мелкий. Ще й красноперка, вообще красава.
По ній, кстати, вроде лімітів даже нема в розмірах. Но це не точно. А значить, давай до свидания. Котикам таранька есть. А Мурчик не лох, він розбирається, де чернуха, де таранина, як і рижик. Опять щось опариша захватило. Оп. Явно сидить. Так, так, так. Я готовий. Оп. І опять мелочь. І ще менше. Хтось на чернуху жалувався. <laughs> Закинув на середину, там мелочі побільше. Оп. Ну, пусто. <clears throat> Попалась на кукурузку. Прошло, наверное, півчаса, уже рибаки розійшлися. Ну, я, так сказать, вірив, я ждав. <laughs> Виждав. Дивлюсь, почало тонуть. Думаю, це таранечка. Налі... Найшов дзьобик, в який влізе цей качаван. Очередна покльовочка. Оп, за верхню губу. І внеочередна красива плотвичка. Порядок. Рибка не пропаде, сапетик хорошо натягнутий. На кукурузу. Покльовка виходить раз в п'ятнадцять минут. От і сонце вийшло обратно. Оп, опять. І мелочь. Під сонечко підсвітило жовту, жовтий <laughs> качаван тараньки. Не клювало ж, і все було хорошо. <laughs> Оп. На горобців відволікся і паскудство.
Да ё-моё. Камыш нынче крепкий. За пузо, думаю, що воно так проклюнуло. Зачесалось в риби в одному місці. Сонечко пригріва, хоч руки одігрію. Щось таке найшло. Чи мені показалось? Горобців поналітало, хочуть добратися до нашої кукурузи. Разом з синичками.
Да, вон деревья поймал.
Банда.
Да, наверное, нет.
Ну, давай, зажирай. Ну що, будем шабашить. Удочку я смотав. Поплавочків треба заказати ще. Аби крупні... ще крупніший був. Ну то таке. Розберемося. Надо було ще раніше виїжджати, було б з кльовом получше. Так, не в цю сумочку рибу будемо трамбувати сюди. Наш любимый транспортировочный кейс. А це наш сапетик. Простецький, легенький, быстро сохнущий, що саме головне. А даже если быстро не сохнущий, у нас есть хороша штука. Просто замечательно. Вон она синенька лежить. Закидуєш сюди чехол і порядок. Дома можна все просушити. Торба офігенська. Чехольчик сушиться, риба мутиться. Якось маловато. А я ще й баті обіщав. Три зачетних, одна так собі. Дві рибинки, в общем, нашим котам, дві батіним. Хоча, по-моєму, в баті котів побільше буде. Ех, ладно, нам ще на почту надо. Там є покупка века. Їде і втора приїде нам.
Мурчик подивився на все це. Подивився, що в нього ще валяється вчорашня риба. І рішив цю даже не вскривати. Удочки, котушки, все на просушку. Спінінги, пасіони мої трьохметрові красавчики теж лежать, дождя ждуть. Махову удочку, даже чехол умудрився втопить. Нічого, просохне. Окуляри зачот. Стоя щас, правда, все це добро, кучу грошей. Я в шокі, я не вспіваю за цими цінами. Але то є добре. Ще догонимо. Я без шапки, і це не просто так. Надо з'їздити на почту за шапкою. <laughs> Погнали.